Беріть, беріть, просто розкажіть тепер.
Дивіться, мого діда оце келішок, яким він, значить, пив, в нього більшої порції не було. Оце 25 грам, то така культура пиття була. То він собі наливав, я пам'ятаю дідуся, він мав вставні челюсті, і, значить, він, процедура їди то була така, значить, він бере хлібчик, обрізає це з ту шкурку, ну той квадратний той хлібчик, обрізає шкірку, намащує то маселком, готує там помідорчик, то все, і мав вино або горілочки трошки в оцей келішок. Наливав 25 грам оце, і він собі, така процедура повільна така.
То срібний, здається, ні?
Так.
Так, а цей другий прибор, як не знаю назвати.
А оце якраз холодильник для пива. То були високі бокали, то сюди наливалося, засипався цей лід, закидався, закривався. І той бокал, значить, він міг сидіти з тим бокалом потихеньку цілий вечір і розмовляти. То такі були в кнайпах.
То це прибори обладнання десь 30-х років, чи ще давніше?
Так.
А от дивіться, що мій батько мав, о, яке на цей, на окуляри. <laughs>
Дуже.